Гузар на кожен день. чотирнадцяте березня. Ми не маємо великої пошани до багатьох політиків у нашій державі, тому що вони погано поводяться. Але треба пам'ятати, що бути політиком, служити своєму народові є одним з найбільш шляхетних занять, яке може бути. Бути політиком – це щось дуже гарне, дуже достойне, якщо людина розуміє, що це значить. Любомир Гузар, патріарх і кардинал.
Сьогодні ми говоримо про владу, і в кожній має вже певну уяву, влада то є щось поганого. Але чи справді? Влада може бути двояка. Влада може бути чимось дуже поганим. Якщо ми при помочі влади хочемо людям накинути певний спосіб думання життя. Ми знаємо, впродовж століть, тисячоліть було багато різних диктаторів. Інколи дуже, так як ми б сказали, добрих людей, значить, гарних людей, які хотіли людям накинути певний спосіб думання, поведінки, яку вони вважали доброю, корисною, щонайменше для частини населення, як не для всіх. І це є диктатура. Влада використана неправильно. Натомість влада може бути щось надзвичайно позитивно. Бо при помочі влади, мудрої, чесної, прозорої влади, розвиваються країни, ростуть держави, ростуть великі держави. Люди задоволені, люди мають все, що їм потрібно, що їм належить.
Я Данило Яневський. Запрошую вас в цю фантастичну подорож до самих себе. Лайк, підписка – найкраща допомога на цьому шляху.